На ринках Рівного перед зимовими святами традиційно пропонують широкий вибір новорічних дерев. Ціни на живі ялинки варіюються залежно від висоти та пишності дерева. Наприклад, дерево висотою понад метр може коштувати від двохсот до трьох тисяч гривень.
Лісова ялинка йде Костопільське лісництво. Е, Мінімум метрова ялинка йде двісті п'ятдесят і до, ну, ми брали до двох з половиною по сімсот гривень. Яли, е, сосна звичайна йде від двохсот до п'ятисот. І ялинка Нортман, це йде привозна ялинка з Польщі. Це буде від двох двісті до двох п'ятсот.
Дехто з рівнян віддає перевагу живим ялинкам, оскільки вони створюють справжню атмосферу свята завдяки своєму аромату та вигляду. Однак штучні ялинки також популярні серед тих, хто цінує зручність та довговічність.
Живим, тільки не самовільно знятим з лісу. Один раз попалась смерека наша карпатська. Дуже гарне дерево було і дуже довго стояло.
Я такі люблю не штучні, а такі в відрах, щоб їх потім посадити. Тому що кожне життя потребує жити. Ялинка теж жива, правильно?
Займаються реалізацією ялинок лісництва Рівненщини, а також проводять різноманітні ярмарки, на яких можна придбати не лише новорічні дерева, а й декоративні матеріали. В асортименті як хвойні, так і чагарникові та листяні рослини, що можуть стати доповненням до святкової атмосфери.
Вирощуємо ми ялиночки в нас на розсадниках, також у нас є в лісництвах підвиділи, де також вирощуються новорічні ялинки. Часу йде орієнтовно два роки, ялиночка росте в коробі чи в теплиці, далі вона вже пересаджується на відкриту діляночку, ну і орієнтовно шість-сім років це вже для того, щоб був такий вигляд для реалізації.
Попри зростання вартості багатьох товарів, ціни новорічних дерев цьогоріч залишилися практично незмінними порівняно з минулим роком. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.